Святкування Дня міста під час війни – це танці на кістках чи щось, без чого неможливо обійтись? Давайте разом з вами у цьому розберемося. Радий вас знову бачити, мої найулюбленіші підписники. А тих, хто ще не підписався, я також люблю, але не усім серцем. Минулої суботи в Кривому Розі відзначали ювілей з дня заснування Кривого Рогу. Хоча, почекайте, ні, не ювілей, а усього-навсього 248-му річницю. Рік тому від святкувань відмовились через війну, але цьогоріч війна для вілкулів закінчилась і почалась передвиборча кампанія. Тому по усім районам міста пройшли урочисті заходи, на які приїздив сам криворізький фюрер Саша Ровний та виступав на публіку, яка покірно чекала вождя та уважно слухала кожне його брехливе слово. Правда, я іноді диву дивуюсь тому, як на Росії путіністи промили мізки своєму населенню, що ті так сліпо вірують в унікальність та геніальність свого вождя. А потім бачу те саме у Кривому Розі. І дивуюсь іще більше, адже Кучма, виявляється, збрехав, коли говорив, що Украина не Росія.
Ну, звичайно.
А ні, у нас так само людей зомбують, використовуючи ті самі методи та схеми. Треба віддати належне. У Вілкуляк це досить непогано виходить.
Спасибо.
До речі, мушу все ж таки віддати належне адекватним мешканцям Кривого Рогу, які не лише у соцмережах висловлювались проти проведення таких заходів під час війни, а ще й відвідали виступи Олександра Гнилькула і намагалися нагадати йому, хто він насправді такий.
Є свята такі більш загальні, але свято День Кривого Рогу для кожного з нас це таке свято дуже-дуже особливо. Наш Кривий Ріг – це місто-фортеця, місто, яке нормально розвивається і йде вперед. Ми всі пам'ятаємо, як рік тому саме Кривий Ріг зупинив.
На жаль, як я вже говорив раніше, через Гнилькула я змушений був покинути рідний Кривий Ріг.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Тому не зміг відвідати ці шабаші, щоб також взяти участь у протесті проти фюрера Саші Гнилькула. Але я щиро вдячний всім, хто зміг знайти в собі сили не лише в коментарях протестувати, а ще й намалювати плакати та показати зазомбованим, що це цілковита маячня, щось з таким розмахом святкувати, поки в цю саму мить гинуть та отримують травми наші захисники. Ось, до речі, банальний приклад ситуації, коли воїн отримав поранення та каліцтво. На щастя, вижив, але залишився нікому не потрібний і без допомоги волонтерів, скоріш за все, не виживе.
Є свята такі більш загальні, але свято День Кривого Рогу для кожного з нас це таке свято дуже-дуже особливо. Наш Кривий Ріг – це місто-фортеця, місто, яке нормально розвивається і йде вперед. Ми всі пам'ятаємо, як рік тому саме Кривий Ріг зупинив.
Всю цю
Я точно не знаю, звідкиля цей чоловік, з якого він міста, але знаю, що в Кривому Розі є такі самі ситуації, коли наших захисників посилали в бій, де вони отримували каліцтва, а потім з'ясовувалось, що документи з розпорядженнями десь загубились, і тепер це їхні особисті проблеми.
Действительно,
На жаль, через те, що я не в Кривому Розі, не можу записати інтерв'ю з такими людьми. Хоча до мене вже зверталось п'ятеро людей, бажаючих розповісти свою історію. Але у будь-якому випадку я вважаю, що це абсурд влаштовувати такі заходи під час війни. Думаю, що це повний абсурд наражати людей на ризики, збираючи їх в одному місці. Ми регулярно бачимо новини про те, як кацапи б'ють по цивільним, як на вокзал у Краматорську прилетіла ракета, будинок в Дніпрі, удари по Умані, купа загиблих цивільних. Наші спецслужби ловлять перехоплення розмов кацапів, де вони відверто говорять, що вбивають цивільних у великих об'ємах і отримують від цього задоволення.
это все реально.
І що робить Гнилькул? Він організовує масові заходи, щоб зібрати якомога більше людей в одному місці.
Очень хорошо.
На щастя, в той день не було обстрілів і ніхто не постраждав. Але це повний ідіотизм організовувати такі заходи. Хіба що Саша Ровний на постійному зв'язку з Кремлем і домовився зі своїми кураторами, щоб не бомбили Кривий Ріг, поки буде відбуватись той шабаш. Адже таким чином він робить піар-кампанію і обов'язково переможе на наступних виборах. І таким чином вплив Кремля на Кривий Ріг залишиться.
То есть ключевая задача там, это.
Ви просто зрозумійте, що прямо зараз йде дуже тяжка і страшна війна, що наші хлопці та дівчата прямо зараз втрачають життя, кінцівки та здоров'я, поки якийсь вишкребок організовує шабаш задля майбутніх виборів.
Значит, я 2 года назад принял решение полностью выйти из политики.
Так, Гнилькул говорив, що не буде займатися політикою, що 2 роки тому він ухвалив таке рішення, але те, що він робить зараз, це і є політика, це і є передвиборча кампанія. Ви просто подивіться йому в очі, подивіться на це обличчя з завжди однаковою ідіотською посмішкою і задайте собі запитання, чи можна вірити людині, яка 13 років бреше? Гнилькул каже, що з бюджету міста не витратили грошей на організацію святкування Дня міста.
Это вранье.
Але я змушений з цим не погодитись та вважаю, що це абсолютна брехня. Адже навіть для того, щоб організувати виступи дитячих чи юнацьких колективів у вихідний день, на роботу має вийти величезна купа людей, яким за законом мають за це заплатити. Я не знаю, чи заплатять, чи Гнилькул знову використає бюджетників як тампони, але ж за законом мають.
Ну, давайте, ну есть же закон.
Питання організації таких заходів теж коштує робочого часу, і я дуже сумніваюся, що хтось зголосився це робити безкоштовно.
Хоча й не виключаю такої можливості, адже Саша Ровний ще той гіпнотизер і може вмовити будь-кого працювати за ідею великого вождя.
Ну, звичайно.
Так, цього року не було виступів якихось рашистських артистів, яких Саша запрошував за наші податки. Натомість виступали місцеві зірки. І знаєте, маю дуже глибокі сумніви, що безкоштовно виступали. Що хтось настільки любить своє місто та Гнилькула, що готовий безкоштовно надати в користування обладнання та апаратуру музикальну. І, звісно, витрачати свій час, розважаючи наших найкращих мешканців.
Но к народу не надо бояться идти.
Так, можливо, за додаткові видатки Саша Гнилькул заплатив із власної кишені. Але ж не треба забувати, що кишеня Гнилькула – це наш з вами бюджет, це наші з вами кишені, це мафи, це пил і бруд з кар'єрів та підприємств, це гнилі маршрутки, це розбиті дороги, тротуари, двори. Бо Саша безробітний папин син, ну, юридично. Я реально не розумію людей, які прийшли на ці заходи, щоб подивитись на вождя та сфотографуватись з ним. Це те саме, що фотографуватися із Путіним чи грабіжником, який щойно у вас гаманець витяг, а тепер стоїть з ідіотською пикою, на якій намальована ідіотська посмішка, і позує на фото. Просто подивіться на ці кадри. Гляньте на це обличчя. Ой, вибачаюсь, цей кадр випадково сюди потрапив. У мене просто немає слів. Люди, що з вами? Що у вас в голові відбувається? Чи не стане вам так само соромно в якийсь момент прозріння? Як було соромно тим, хто фотографувався з Гітлером, а зараз фотографується з Путіним? Чи не буде вам так само соромно, як сім'ї гвалтівників і вбивць?
Думаю, что всем украинцам очень интересно узнать.
А ще мене реально вкурвлюють коментарі людей, котрі говорять, що це ж для діточок цікаво і корисно. Агов, люди, ви що, реально настільки зашорені і не віддупляєтесь, що ваших діточок Вілкул на одному місці крутив? Інакше як ви поясните мені те, в якому стані дитячі майданчики? Як ви поясните, що, наприклад, на Довгинцево знесли дитячий майданчик і поставили там мафи?
Это ж как раз
Поясніть мені, якщо вілкулятина для діточок щось робить, то чому ця залупа в шапочці не зробить ремонти в школах та дитячих садках? 13 років йому не вистачило. Чому ця залупа в шапочці не зробить у кожному дворі бодай невеличкі, але дитячі майданчики? 10 мільярдів в бюджеті йому не вистачає?
10-12.
Так, під час повномасштабної війни не треба забувати про відпочинок, бо можна морально не вивести і з глузду з'їхати. Але те, що організовує рашист Гнильку, це не відпочинок, це шабаш. Політичний шабаш задля піару та реклами, а ніяк не задля Кривого Рогу та його мешканців. В труні він усіх нас бачив, бо в нього маєток в Іспанії, поруч із його бізнес-партнером Михайлом Мармером. Його діти не ходять на святкування Дня міста Кривого Рогу, не граються на тих дитячих майданчиках і не відвідують місцеві школи.
Это надо тоже понимать.
Замість організації таких шабашів можна було б організувати збір для поранених військових, якусь акцію на підтримку наших захисників. Та багато чого можна було б зробити, аби ми з вами цього хотіли, аби ми з вами боролись за своє місто, а не чекали, що якась залупа в шапочці буде це замість нас робити.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Ой, все, не хочу більше на цю тему. Сподіваюсь, ті, хто прийшов розважитись та послухати виступ покидька, який тягнув до нас війну і руський мір, залишились задоволені.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Бажаю вам, фанати Гнилькула, лише одного – ніколи не опинитись у ситуації, коли горе постукає у ваші двері, а Гнилькул вам не допоможе. Натомість організує концерт і буде ходити з ідіотською посмішкою, фоточки робити, щоб ще 5 років грабувати.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
Дякую, друзі, що додивились. Дуже сумбурно все вийшло, але це все на емоціях. Не зміг втриматись. Окремо дякую за кожен ваш лайк, коментар та донат. Збір на придбання камери триває. Ми вже зібрали трошки більше 5 тисяч гривень, за що я вам дуже вдячний. Більше всього задонатив чи задонатила підписник, в кого замість імені Смайлик. Дуже цікаво, хто це. Хотів би подякувати та, можливо, коли буду в Кривому Розі, запросити на каву. Звісно, я вдячний кожному, хто донатить, адже таким чином ви допомагаєте мені не зупинятись і фактично також докладаєте зусилля до виходу нових відео. Посилання на донати, де є номери карток, у описі під цим відео. За ваші донати я купую їжу та можу існувати. Дякую вам. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. А Вілкуляку ви самі знаєте, в яку сраку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.